Всі звикли, що Xiaomi топ за свої кошти, але це вже не так. Вони вже досить дорогі. А що якщо терміново потрібен телефон, бо старий крякнув, або ж хочеться подарувати батькам, як я, або дитині, бабусям, дідусям, собі врешті-решт недорогий телефон, адже обійшовся він мені на розпродажі, увага, за сто чотири долари. І це в нас Blackview Shark вісім. Телефон на двісті п'ятдесят шість гіг пам'яті постійної і вісім оперативної, ай пі ес екран на сто двадцять герц, нормальна батарея на п'ять тисяч міліампер, швидка зарядка, та ще й ен еф сі працює. Дешевших телефонів з такими параметрами я просто не знайшов. Їх немає в природі. Так як скоро на Аліку новий розпродаж, думаю, цей огляд буде корисним, навіть не огляд, а відгук, бо от вже два місяці ці телефони активно використовуються, і це буде більше досвід користування. Спочатку давайте глянемо ціни на даний момент. На Аліку сто тридцять баксів за версію сто двадцять вісім гіг і обіцяють сто два бакси з вісімнадцятого березня на розпродаж. І рівно десять баксів дорожче версія двісті п'ятдесят шість гіг, що робить вибір очевидним, як на мене. Звісно, краще доплатити. У нас вони також є від п'яти тисяч сімсот сорока дев'яти гривень, але в білу офіційно з податками в якомусь там Фокстрот шість вісімсот і різниця відчувається. Але підібрати телефон і порівняти ціни в магазинах в Е-каталог – це найкращий варіант. Тут можна підібрати телефон по дуже тонким параметрам. От прямо зараз на ваших очах я шукаю смарт до шести дюймів, так мало того, ще й сортуємо по вазі і бачимо найлегший смартфон. Це фішка, котрої немає ні на одному сайті. По дуже багатьом параметрам можна підбирати під себе будь-що, чи смартфон, ноутбук і так далі. Все як на долоні. Тому лишаю посилання в описі на цей телефон на Е-каталог і в Китаї також. Отже, постачається він в такому вигляді, що нічого вже не треба докуповувати. Чохол є у обох. І зараз ви бачите їх стан за два місяці використання. Так, це дійсно корисна штука, бо батьковий, бачимо, вже падав. Я думаю, ви здогадались по кольору, де чий. З темно-синім бачимо, що йде чорний непрозорий чохол, з жовтеньким і голубим йдуть прозорі чохли. Я б собі однозначно взяв би темно-синій. Класно виглядає і чохол не пожовкне, чого не сказати про цей прозорий. Правда, чорний чохол красу таки трохи прикриває. Також на телефонах йдуть відразу наклеєні плівки з заводу, і крім того ще й скло поклали. Як бачите, за два місяці вже з'явились мікроцарапини, ще й такі доволі значні. І це було все на екрані, мабуть, без плівки, бо сумніваюся, що там якесь стійке покриття за ці кошти, тож комплект гідний. Ще в нас скрепка, інструкція і блок зарядки зі шнурком. До речі, з обох боків Type-C, і тут можна сказати все в тренді, бо так зручніше. Бачимо, що блочок із Quick Charge тридцять три вати максимум. Сам телефон доволі тонкий, лиш блок камер традиційно трохи стирчить, і, звісно, рамка пластик, і спинка також пластик із закосом під скло, а це і є перша стаття економії. Але виглядає справді шикардос, точно дорожче, ніж коштує. До речі, є світлодіодне коло. Коли хтось телефонує, ось так може блимати, коли заряджається, також показує, Причому червоний, далі жовтий, як зарядиться зелений. Ну і на повідомлення там всілякі можна ставити також при бажанні. Перше, що здивувало, коли я почав знайомство, це екран, бо я очікував меншого. Адже дешеві і тусклі по кольорам екрани, як в недорогих смартфонах Redmi, видно відразу. Тут же кольори досить насичені. Крім того, зазвичай дешевизну видає нижній поріг. Зазвичай він високий в дешевих телефонах. На мій подив, нижнє значення тут дуже хороше, в повній темряві не ліпить. І що цікаво, він дуже яскравий і читабельний на вулиці. Звісно, можна підлаштувати кольори і температуру. І саме головне, екранчик сто двадцять герц. Люди, котрі перейшли зі звичайних шістдесяти на більше, мене зрозуміють. Таке враження, коли бігаєш по меню, що телефон працює швидше, і для зору це також значно приємніше. Давно користуюсь смартфоном, у котрого сто плюс герц, і знаю, що не пересяду назад на шістдесят. Надто вже приємно, коли плавно скролиш, і це в недорогому телефоні. Взагалі дисплей шикарний за свої гроші, Full ейч ді плюс, шість і вісім дюймів, великий. Придиратися можна хіба що до величенького отвору камери, не всім сподобається, але звикаєш. І так то й шторкою можна замаскувати, правда, ніхто цим вже не страждає давно, всі до такого звикли. Звук. Він тут не стерео, а моно, тобто один динамік його видає. От тут також, бачимо, зекономили. Але звук класний, як для одного динаміка, не противний, не писклявий, а нормальний собі звук для смартфону і по гучності, і по читабельності.
Somewhere far beyond, keep chasing them and I never rest for a day. It's something I don't do.
Точно можна дивитись YouTube в кайф, навіть фонову музику вмикати і дзвінок точно не пропустиш. Що тут ще додати? Розмовний динамік по гучності не більше, не менше, тихіше, ніж мій Xiaomi Mi десять T Pro, хоча мій кричить на повній гучності, що всі чують, але проблем також немає, як і з самим зв'язком.
Лише для вас.
Єдине, що батьки помітили, іноді рідко Wi-Fi відпадає. Отак доводиться вмикати і вимикати, щоб з'явився знову. Я не знаю, чи це в телефоні проблема, чи це в роутері, рідко, але буває. А так, Life, Kyivstar місцями навіть краще ловить, ніж на старих Xiaomi в тих же місцях. Тут, до речі, лоток на дві сім-карти і ще й карту пам'яті можна додати. До речі, неодноразово спілкувався по відеозв'язку, і чути, і видно чудово, і по телефону також. Краще, ніж на старому Redmi п'ять і Redmi шість однозначно. До речі, сканер відбитку пальців вмонтовано в кнопку живлення справа. Розблоковується доволі точно легким дотиком без натиску, а натискати вже треба, щоб заблокувати. Бувають зрідка промахи, не як у флагмана швидко, але задовільно. До речі, процесор в нас Helio джі дев'яносто дев'ять, і раніше в бюджетники за ці кошти ставили значно простіші камінці, а цей цілком навіть бадьорий. Наприклад, вже два місяці в користуванні купа всього встановлено, але працює все як і спочатку. Іноді бачив, правда, мікропідфризи анімації, коли бігав по меню, але настрій це не псує. Мене цілком влаштовує швидкість цього девайсу, враховуючи вартість і навіть більше. Хіба що після першого включення він деякий час тупив, підлаштовуючи систему, а потім як рукою зняло. Проц в нас не ігровий, але пограти дозволить. Ну, а це те відчуття, коли мама вирішила пограти в рандомні гоночки.
Блін, не ту сторону поїхав.
Таке нарізає в Need for Speed No Limits, що мені треба було б довго вчитись, щоб позмагатись з нею. А цей телефон легко вивозить цю гру, причому не гріється і батарея не висаджується надто швидко. Запускав танки на середніх налаштуваннях з ейч ді текстурами, як видно, жодних затупів. В налаштуваннях виставив сто двадцять кадрів і, як бачимо, воно й видає свої сто двадцять кадрів. Хотів запустити важку Genshin Impact, хотіла вона скачати вісім гіг, хоча я вже качав перед цим щось там і я манав стільки чекати. Call of Duty також без питань грається на середніх і в шістдесяти кадрах. Запускав також Standoff два, тут на високих сто двадцять еф пі ес, як бачимо, без питань видає. Не ігровий, але грати можна. Не всюди на ультрах, звісно, але ж можна ще як. Наголошу, що смартфон при цьому ледь теплий стає. Переглянувши декілька оглядів перед покупкою, я чекав, що камера тут не сильне місце, але я зрозумів, що у багатьох оглядачів проблеми з триманням телефону без тремору рук. А це важливо, бо в камери немає оптичного стабу і навіть електронного також немає, і треба завмирати бажано, коли фоткаєш. Взагалі непогану деталізацію та якість із нього можна витиснути. Зараз я порівняю зі своїм субфлагманським Mi десять T Pro, котрому вже три роки і чотири місяці від дня покупки, але сенсор на той час був великий і класний. Отже, обоє фоткають в авто з Auto ейч ді ар. Ми бачимо, що в Шарка фото світліше, але роздільність нижча, шістнадцять проти двадцяти п'яти мегапікселів, але й місця займає фото з Шарка удвічі менше. Якщо поглянути деталі, то видно, що десять T Pro навіть трохи промахнувся, і ось у Шарка паутинку видно, в мого смарта там каша. А от боке краще у десять T Pro, бо сенсор більший, то і розмиває фон сильніше. На другому фото видно також, що розмиття краще в десять T Pro, пірамідка. По деталям плюс-мінус паритет, де-не-де мілка шерсть краще видніється в Шарка, але і шарпінгу більше в Шарка. Жаба подобається і там, і там. А от з головним своїм призначенням для більшості, будемо чесними, камера справляється непогано, навіть в дуже поганому освітленні. До речі, основна камера в нас одна, а що це за камера, чи то муляж, чи для глибини різкості на фото, не знаю, але грає незначну роль точно. До речі, в камеру ще вбудовано Google об'єктив. Дуже класна і зручна штука, хто не знав, якщо треба щось знайти по фото. А от на рахунок відео, давайте я прямо під час відео і прокоментую, якраз і запис голосу почуємо.
Тест зйомки відео. Це у нас два ка, ніякої стабілізації немає. Хоча заявлена електронна стабілізація, але я думаю, її тут особливо не буде відчуватися.
Тому, якщо знімати відео, то краще зі штативу, бо з рук буде в будь-якому випадку тряска. Також я бачу, що тут недолік, експозиція надто скаче. Тобто видно, що телефону важкувато саме в відеорежимі. Ну, якщо взяти якісь об'єкти зблизька знімати, то досить все непогано. По краям не сильно милить, як мобільна оптика часто цим грішить. Але от експозиція, звісно, це не його сильна сторона. Так, а ось уже телефон на штативі, і бачимо, що набагато все красивіше стало, коли немає тряски. Саме тряска все псує, все враження від відео. А ось так от навіть на цей телефон, як на мене, якість. Перевіряємо фокусування, достатньо близько фокусує. Ось, крупним планом чудово виглядає все. І класне боке. Тобто фокусна відстань тут пристойна по саме відстані до самої камери і взагалі непогано, погодьтесь. Ось так різкість хороша. Можна показувати деталі.
Підсумовуючи по камері, знову ж таки, я розраховував на трохи менше. А от на датчиках, сенсорах явно зекономлено, звісно. Магнітного датчика взагалі немає, компас не запустиш. Зате датчик освітленості є, регулює яскравість нормально, датчик наближення також є і тушить екран під час розмов коректно. А ще непогано ловить супутники і як навігатор піде також. І родзинка – це робочий ен еф сі, через нього вже платили в супермаркеті і все працює як слід. Давайте по недоліках. Як я вже казав, іноді відчеплюється Wi-Fi сам, рідко, але буває. Мають місце деякі підфризи анімації іноді, а також було, що заглючив від якогось застосунку і його довелось перезавантажувати, бо він фризив, щось там лагав, після перезавантаження все як рукою зняло. Але такий випадок місце мав. Оболонка в нас Doke о ес чотири нуль на тринадцятому Android і чимось навіть нагадує M I U I від Xiaomi. Майже все, що можна на M I U I, можна і тут, типу подвійний екран, керування жестами і так далі. Все класно і зручно. Єдине, що це Blackview, не перший ешелон, з оновленнями буде не так, як в А-брендів, і це також одна з причин, чому він дешевше. До речі, у мене міжнародна версія, бо є ще версія з всілякими там Яндексами та іншим для однієї навіженої країни, тож я посилання конкретно де купував лишу в описі. З вісімнадцятого березня будуть розпродажі на Аліку, купони і всяке таке, тож можна буде купити дешевше, як я це зробив. Ну або в нас вже дивитись, що було швидше, але вже й дорожче, тому всі посилання в описі. Покрутити в руках це одне, закрадалися б підозри, але за два місяці щоденної експлуатації з косяків було лише те, що я озвучив.
В іншому все супер. Трубка точно коштує своїх грошей. Виглядає дорожче, працює дорожче, екран не дорожче і звук також нормальний. Ну, зекономили на камері, на її софті, на матеріалах, на датчиках, бо чудес все-таки не буває, пам'ятаємо. Але що найбільше бісить людей в смартфонах? Правильно, коли вони туплять. Зазвичай це коли мало оперативи, дуже слабкий проц і забита пам'ять. От якраз тут з цим питань немає. Принаймні два місяці і все як було спочатку. Перед тим як брати, ще розглядав Oscal Tiger. Такі ж параметри, інший дизайн і це суббренд Blackview. Мені чомусь Shark вісім подобається по дизайну більше. Звісно, куди там восьмій акулі братися до iPhone п'ятнадцять Pro, але ось так відкрив, глянув ціни і порахував, що це близько десяти-дванадцяти таких телефонів. І думаю, тут додати більше нічого. З вами був ПК Plus, в назві натяк. Не підписуйтесь заради смартфонів, тут більше про ПК. Це просто відгук, бо мені сподобались ці трубки. А якщо вам до вподоби ПК, ноути, процесори, відеокарти і все, що з цим пов'язано, ласкаво прошу. І до зустрічі!